Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі. В даному відео поговоримо про сейл на buidlpad під назвою Lombard. Якщо коротко, buidlpad – це платформа, на котрій проводяться різні сейли. До прикладу, попередній у нас був Сахара, на якому можна було е, заробити два ікса, що є досить непогано. І зараз вони анонсували, що у них починається е, підписка на Lombard. Тобто ми зможемо уже, починаючи від сьогодні, проходити курс. Зараз я детально все розкажу, як він проводиться і що нам потрібно робити. Отож, для початку а, розкажу, чому варто заносити, і далі підуть а, деталі, як і що робити. А, отож, чому варто заносити? Ломбард – це взагалі він побудований на біткоїні, і ми можемо а, стейкати на ньому ел бі ті сі. А він займає чуть не друге місце по ліквідності, де люди стейкають а, свій а, біткоін, а, конвертований у ел бі ті сі, тобто ломбард бі ті сі. А, що можу ще сказати? Нам а, проект buidlpad буде віддавати а, токени по ціні еф ді вай, тобто Fully Diluted Valuation, чотириста п'ятдесят мільйонів. Багато хто каже, що це дійсно багато, але, друзі, потрібно пам'ятати про те, що про Сахару те ж саме казали, і вона вийшла в два ікса. Плюс зараз ринок дуже гарний, ефір торгується по чотири п'ятсот, і е, починають виходити різні проекти під вересень, жовтень. Вони очікують, що буде такий е, міні-альтсезон по альтам, тому що ефір уже виріс, він стоїть. Е, і якщо брати попередні роки, то вересень, жовтень він більш перспективний у плані росту альтів, і там завжди був ріст. Звісно, всяке буває, і зазвичай, наприклад, як літом казали, що все буде тухло, але насправді був ріст ефіру в два ікса. Тому в даному випадку я би зараз заходив в усі сейли можливі. Тут, навіть якщо і буде мінус, це максимум, що може бути, це в БУ або там десять процентів. Тобто ви, можна сказати, нічого не втратите. Скоріш за все, тут буде мінімум п'ятдесят процентів або ж два ікса. Це в найкращому випадку. Тому вирішив заносити.
Перейдемо до деталей. Отож, після того, як ми зайшли, нам потрібно підключити наш гаманець або зайти через Google пошту. Рекомендую використовувати гаманець, тому що це дасть нам а, так званий, а, вони там on-chain подивляться, що ви користувач непоганий, можливо, у вас є транзакції. А, так, давайте зайдемо. У мене Ребі. Вони можуть оцінювати через гаманець, чи багато у нас, наприклад, транзакцій на гаманці. І таким чином, так, в мене курс rejected. Ага, прикол. Можливо, я не туди зайшов. Так, знайшов, де я усе пройшов. І у мене тут Solana гаманець підключений. Ну, зрештою, можна заходити як і через Gmail або любу вашу пошту, або ж через гаманець, який ви активно використовуєте. Все, а курс тут проходиться доволі легко. Ви нажимаєте там пройти верифікацію і е, продовжуєте покроково проходити. Він ніяким чином не відрізняється від е, курсу на тих же біржах, там все інтуїтивно зрозуміло. Отож, бачимо, що ми пройшли курс, все добре, і можемо нажати Subscribe. Для цього нам потрібен буде Twitter, і бачите, нас просять а, зафоловитись на buidlpad і lombard. Давайте перевіримо це. Так, follow нажав. І тут у мене стоїть уже follow. Нажимаєте галочки, Confirm, все. А, пише, що Revive in progress. І через пару днів а, нам сповістять, чи ми eligible, чи ми можемо заносити сюди алокацію. Тож, давайте по деталям далі пройдусь внизу. Тут детально усе описано. Спробую на українську перевести, так, щоб більш-менш зрозуміло було. Справді, кожен може зайти, почитати внизу все детально, а, тому що навіть якщо я щось розказую, так, ви можете це запам'ятати, там основні деталі. Але щоб детально розібратися, це ви повинні самі вже зайти, прочитати, можливо, я щось не скажу, і ви детально для себе прочитаєте, що вас цікавить. Отож, після того, як ми пройшли курс, підв'язуєте Twitter, а тут нам Discord не потрібен. І період підписки у нас проходить з двадцять шостого серпня до двадцять дев'ятого серпня.
А, таким чином, у нас буквально є три дня. Чекайте, раз, два, три, чотири навіть дні а, до дванадцятої U T C. А за ці чотири дні нам потрібно пройти курс. Чому варто проходити на декілька аккаунтів? Тому що зазвичай а, проходка є від тридцяти відсотків до п'ятдесяти відсотків на український курс. Якщо брати інші курси, то там, звісно, менше буде проходка, мінімум тридцять відсотків більше я не бачив. Тож, якщо ви хочете занести точно один аккаунт в цей сейл, вам потрібно мінімум три аккаунти. Це щоб був один аккаунт. В кращому випадку чотири, тому що тут діє принцип рандому і можуть збрити. А, я ж сам особисто буду робити десять аккаунтів, спробую, а скільки зможу уже на своїх, а решту буду робити, договорюватися з кусером, вибирати там людей, ті, хто зможуть, якщо що, пройти реверів. Так, далі. Період підписки у нас також з двадцять шостого до двадцять дев'ятого, тобто прийшли курс і нажали там підписку. Так. Період внесків і які є ліміти взагалі, ми будемо вносити в ю ес ді, а тут пише чомусь беп двадцять. А, так, ну насправді ж не знаю, чому тут пише в беп двадцять. А насправді потрібно а, вносити а, в ю ес ді один. Тут чомусь переклад, скоріш за все, невірний. І в ю ес ді один ви можете, наприклад, зайти на ваш Binance веб три, обміняти ю ес ді ті беп двадцять на ю ес ді один і закинути а, сюди. Е, мінімальний депозит а, на сейл, щоб взяти участь, є п'ятдесят доларів, максимальний ж п'ять тисяч доларів. Тобто ви можете як і внести п'ятсот доларів, так і чотири тисячі. Це, в принципі, не важливо. А після того, як ви внесли, а, і ну, до цього часу вам сказали, що от, ви можете внести ту суму, ви її вносите. А, чекаємо до... Так, тут повинно писати.
Ось, а, врегулювання та перегляд. Тут переклад поганий, але до четвертого вересня нам повернуть кошти, ю ес ді один повернуть, або ж бі ен бі можна, до речі, вносити, але я б не рекомендував, тому що треба ще хедж відкривати. Хіба що ви холдер бі ен бі. Отож, нам віддадуть наш залишок, тобто ви внесли, до прикладу, чотири тисячі доларів, вам на цю, на ці кошти не дадуть усіх монет, вам дадуть частину. Я думаю, що дадуть одну тисячу або дві тисячі монет, тобто по ціні чотириста п'ятдесят мільйонів еф ді вай, а, наприклад, решту вам повернуть. Тобто дві тисячі дали в монетах, у вас буде писати, що у вас стільки-то, стільки-то монет є, а дві тисячі повернуть четвертого вересня. Таким чином, що нам після цього залишається, так це чекати лістингу токена. Лістинг взагалі може бути хоч і через місяць, або і через тиждень. Це вже залежить від проекту. Я думаю, що вони будуть поспішати з цим, тому що ринок зараз дозволяє, і як бачимо, що той же навіть BitLayer не прийшло і пару тижнів, там три тижні чи два прийшло, як вони вже сповістили, що буде завтра ось лістинг. Тому, друзі, думаю, що варто заносити. Одразу скажу, що не, не задійте весь депозит, вкладіть в цей сейл десять процентів, а то й двадцять процентів, якщо ви готові ризикнути. Більше не варто. По апдейтам буду давати в Telegram, що куди, що далі, якщо там дали, наприклад, повернули алокацію нам, залишки ю ес ді один. Тут, в принципі, більше і нічого не скажеш. Доволі все просто. Ось зараз подав заявку, все чекаю. І робите інші аккаунти, так само подаєте заявку. Курс там зараз лагає, але я думаю, це тільки початок. Там, наприклад, завтра дуже швидко все буде апрувати. Можете навіть вночі робити, поки ніхто не робить, але хто ж вночі робить Укркус, хіба Латинську Америку. Тут, в принципі, бачите, все розписано також. А, що першого занос, огляд тут буде. Зрештою, успіхів. Будуть виникати питання. Пишіть в чат, запитуйте. Дякую за увагу.